Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Влада, коли бачить, що втрачає можливість поставити свою людину на посаду в якусь держустанову, зриває конкурс або не призначає. До речі, так і було, ми пам'ятаємо, з очільником САП. Це навіть внесли в спецугоду між Євросоюзом і Україною як умову для того, щоб Україна могла почати розмову з Євросоюзом. Або призначаєте керівника САП, або не почнемо говорити про євроінтеграцію. Ну що ж, нічого дивного, але зараз ми спостерігаємо геть інше. На тлі того, як наші американські друзі втрачають інтерес до України і перестають бути тим поганим поліцейським, який час від часу фігачив дубинкою по голові нашої влади, і вона була робити як треба. На тлі цього влада відчуває себе як, ну не знаю, лиса в курятнику і робить все, що завгодно. Саме тому зривають зараз конкурс по БЕБ, по новому очільнику БЕБ. Це було очікувано. Більше того, ми спостерігаємо, як сьогодні влада не просто зриває, а системно, системно дискредитує взагалі конкурсну основу. Але спочатку про це. Чому БЕБ? Тому що БЕБ – це структура, яка може тиснути на бізнес, примушувати його не фінансувати опозицію і навпаки примушувати фінансувати навіть з чорної каси владу. Ну, тому що БЕБ – це така структура, яка дуже а, потужно може доїти бізнес. Не общіпувати як гуся, а взагалі видоювати насухо. І якщо треба, знищувати його. Поясню, що було. А сьогодні мав початися останній етап конкурсу, співбесіди, і він не розпочався. Команда, до речі, інсайдери і відкриті джерела кажуть про те, що це була команда з Офісу президента. Конкурс, до речі, постійно весь час контролював Татаров з Портновим. Зараз без Портнова щось пішло не так, та людина, яка потрібна була, не проходить, і все, конкурс вирішили валити. Ну, тут все просто. Це було рішення, і це покажуть декілька людей, вищого політичного керівництва. Таким керівництвом може бути Зеленський, Єрмак, Татаров. Обирайте хто завгодно. До речі, хтось з них також саме давав команду слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, і досі ми не знаємо хто. Також хтось з них, ну постійно хтось з них вляпується в якісь історії, але відповіді на них не дає. Далі. А зараз зривають конкурс, зривають його три члена від держави, про них трохи пізніше, але конкурс заблокований по історії найцікавіше, як завжди. В те, що любить влада, як що любить влада? Так, звинуватити когось в співпраці з країною-агресором. Це ж так красиво. Ну, до речі, не Татаров, який літав постійно до Москви під час АТО і навіть був там після останній раз, після того, як обрали Зеленського. Ні-ні-ні, що ви, не Єрмак, який працював з Ельбрусом, помічником Ельбруса Тедеєва, і навіть не Гетманцев, який був помічником Сивковича, який був керівником мережі Еф Ес Бе в Україні і на якого накладені санкції за це. Ні, ні, що ви. А саме кандидати. І, як дивно, три кандидати, але про це теж трохи пізніше. Чому це роблять? Ну, по-перше, тому що у влади є можливість зірвати конкурс, якщо їх людина не потрапляє на посаду. По-друге, міжнародні партнери нічого не зможуть зробити. До речі, єдине, хто може щось зробити, це ем ве еф, бо це був маяк для ем ве еф до першого липня проголосувати. А от далі, а далі буде цікаво, тому що ем ве еф може сказати, що, знаєте, ідіть ви лісом, не будемо ми вас фінансувати. А тепер найцікавіше. На засіданні, справді, конкурсна комісія, а саме три члена від влади, а, кажуть про те, що з відкритих джерел та на підставі інсайдерської інформації з'ясувалося, що троє з претендентів на посаду ес бе у, е, департаменту директора БЕБ, Бюро економічної безпеки, можуть мати зв'язки з Росією. І вони відчули в собі бажання не дати цьому статися. Цікаво, що п'ятнадцятого травня була проведена спецперевірка ес бе у всіх кандидатів, в результаті якої питань у служби ні в кого не було. А ще раз кажу, нікого не було. І служба сказала, що все ок. Навіть надали для цього документи. Але вже п'ятого червня, через три тижні від ес бе у до комісії зайшов новий лист, лист, в якому сказано, що службі потрібно більше часу на перевірку кандидатів. І тут же я згадую історію, як хтось з Офісу президента давав Службі безпеки команду слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. Схоже, хтось знову дав команду Службі безпеки України додатково звернути увагу на когось для того, щоб зірвати конкурс. Прізвища не називаються, це і не потрібно. Просто треба зірвати конкурс. Скільки часу знадобиться ес бе у на переві-, спецперевірку, невідомо на додаткову. Але про це навіть відверто кажуть члени комісії. Цей час не лімітований, а до чого, до цього часу конкурс буде призупинено. Це як з історією з призначенням керівника САП, яке я теж пригадав раніше. І тут найцікавіше. А, під час голосування членів комісії по питанню, чи варто проводити співбесіду, не чекаючи уточнення до, від ес бе у, голоси розділилися. Троє членів від уряду кажуть проти, не можна це робити. А троє міжнародників кажуть за. Ну тому що якщо по якійсь людині скажуть, що вона мала зв'язки, все питання по ній вирішено, і вона буде розбиратися далі, і ес бе у буде займатися. А якщо виграє та людина, яка не має зв'язки, і не має зв'язків навіть з Офісом президента, то Все, є очільник БЕБа, але це не влаштовує Офіс президента. І от зараз найцікавіше. А що буде далі? А далі буде системний зрив. І тут треба звернути увагу, що в цьому допомагають представники українських, українського уряду. Це Гіляко Олег, це Пономаренко Юрій і Мацелик Тетяна, яких делегував Кабмін для цього, щоб вони зірвали цей конкурс. Ну, браво, це вони можуть. До речі, що я можу сказати? Це було зроблено вкрай прозоро, зрив, зрозуміло, всі розуміли, що це станеться, і це сталося. Бо влада не готова відпустити такий жирний орган своїх цепких долоній, спітнілих, які вони використовували, які вони використовували раніше. Е, так, Портнова нема, але Портновщина все ще живе. І саме тому влада мовчить про те, з ким зустрічався Портнов напередодні е, з його вбивства, е, мовчить про співпрацю з Портновим, чому Татаров літав до е, Іспанії і багато чого іншого. Найцікавіше в цій ситуації, що влада мовчить і про все інше теж. І про те, чи давала вона команду слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, і чи е, давала команда влада на зрив цього конкурсу, вона буде мовчати. І про Портнова мовчить. Мовчить про все. До речі, мовчати вони почали ще з часів Оману. Пам'ятаєте? Бо тоді, коли вони почали брехати, їх постійно почали викривати на брехні. Вони збрехали раз, два, три, і тоді вони замовчали. З цього часу вони мовчать, коли зрозуміють, що роблять щось погане. Мовчати будуть і зараз. А, дивіться, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це погано для України, я поясню. БЕБ повинен боротися дійсно з економічною злочинністю. Не закривати очі на економічну злочинність і не допомагати економічним злочинцям виписувати і реалізовувати свої схеми. А сьогодні завдяки Офісу президента це реалізується. Бо Офіс президента використовує БЕБ і Д Б Р як кишенькові структури, які атакують тільки тих, кого хоче Офіс. Або за кого заплатили. Або, до речі, а кому платять? Ну, раніше платили Портнову, і про це казав Олег, Олег Царьов. А кому зараз платять? Бо святе місце пустим не залишається. І ми це всі добре розуміємо. Тому багато запитань. Що відповість на них Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак і Татаров, маю великий сумнів. Але рано чи пізно відповіді ми на це дізнаємося. До речі, не буду здивований, якщо влада буде тягнути максимальну кількість часу, поки не подумає, а чому би взагалі б не порушити закон і просто призначити когось директором БЕБ. Думаєте, неможливо? Ну, всі думали, що неможливо, але кількість законів, які порушує сьогодні наша влада, неймовірна. Єдине, що від цього сміх крізь сльози, а нічого іншого. Для України це катастрофа. І ще будуть наслідки від в реакції міжнародних експертів. До речі, для тих, хто думає, що це наближає нас до євроінтеграції чи НАТО, можу сказати, ані до НАТО, ані до євроінтеграції нас це не наближає, віддаляє. При тому, якщо від НАТО нас віддаляє е, рішення Трампа, то від євроінтеграції зараз рішення Зеленського, Єрмака і Татарова. І пам'ятайте, хто за це відповідає.